Іван Боберський – батько українського спорту. Народився 1873 року на Львівщині. Після навчання у Львові та Європі він зрозумів – спорт – це не лише вправи, а й шлях до національного відродження. Повернувшись додому, він перетворив «Сокіл» на справжній рух молоді. Основне гасло руху – «Де сила, там воля». Боберський уклав українську спортивну термінологію. Основні з них – копаний м'яч, гаківка, кошиківка, відбиванка. Його підручники стали основою фізичного виховання. У Першій світовій його вихованці стали січовими стрільцями. Сам він працював у ЗУНР, а згодом у діаспорі Канади та Югославії. Іван Боберський помер 1947 року, залишивши після себе спадщину, що поєднала спорт, патріотизм і виховання характеру. Він довів, шлях до свободи починається з виховання сильної особистості.